Слава Україні! Ось це станція метро Хрещатик. Ось це, бачите, метро Хрещатик. А ось це велоферма. Ось вона, велоферма. На цій велофермі ви можете здати в корисний утиль свій старий велосипед чи якісь частини від велосипеда, які у вас є. Бо тут є хлопці, ось вони тут є, ці хлопці. Вони з вашого стар'я можуть зробити новий жовтий велосипед, там ви побачите, вони жовті. І на цьому жовтому велосипеді люди, які ходять по Майдану, можуть покататися. В один з найближчих днів я починаю процес їзди в Верховну Раду на одному з таких жовтих велосипедів. Бо мені на моєму велосипеді з околиці міста доїхати до Києва, до центра Києва достатньо складно. От, але взяти велосипед тут і їздити на ньому всередині, це значно цікавіше. Єдине, що є проблеми не тільки з велодоріжками, а й з велопарковками, і навіть для народних депутатів. Так що будемо разом боротися за те, щоб вони були для всіх. Слава Україні і хай живе велоферма!